Доброго ранку, діти! Хочете знати, про що ми з вами будемо сьогодні говорити? Тоді відгадайте загадку. Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава. Коли це бува? Так, це буває восени. Восени вітер вже по-осінньому прохолодний, а ті листочки, що впали, шурхотять під ногами. Ось послухайте, як про осінь написано у вірші «Кленове листя». Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти, про яку пору року говориться у вірші? Так, про осінь. А якого кольору опадають листочки з кленів? Так, золотисте, жовте, червонясте. А який настрій у вас викликає цей віршик? Так, сумний. Діти, подивіться на ілюстрації, яке дерево підходить до віршика? Так, дерево з листочками. А яке воно? Якими словами можна про нього розповісти? Так, воно красиве, жовте, осіннє, золоте. А як ви гадаєте, яким дерево буде в кінці осені? Так, ось таке, голе і сумне. Діти, так що ми робили сьогодні на занятті? Так, ми слухали віршик, який називається «Кленове листя». А на цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!